Всім доброго вечора, бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні хочу показати вам свою лілію гігант, яка вона у мене в цьому році. Значить, показую вам, ось такі у неї вже в цьому році є дітки, пагони дітки. От, бачите, вже якби готовий саджанець окремий. В тому році було менше, один чи два, в цьому вже ось наросло, бачу. Так, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. П'ять молоденьких цибулинок і випустили ось такі пагони. Значить, ця лілія у мене вже четверте літо. От. Вона має такий, я стою біля неї і я відчуваю її запах. Значить, ці лілії, гіганти, вражають своєю, своїми квітами великими і висоту вони мають велику. У неї, як ви бачите, міцне стебло. Ось вона яка. Великі листя і великі суцвіття. От бачите як. Квіти розпускаються поступово, починаючи знизу суцвіття. Ось вони такі. Значить, висота цих квітів може досягати до двох метрів. А в деяких випадках можуть бути і більші вони. Стебла міцні, як я вже сказала, листя великі, квіти трубчастої форми. Ну і колір у них є різні кольори. От у мене вона такого кольору, але сорта я її не пам'ятаю, от я купляла. Ну, такого кольору, от подібного, є не один сорт. Так, ну і вона має сильний і приємний аромат. Особливо ввечері дуже гарно пахне. От. У мене сьогодні є рулетка. Я зараз візьму і виміряю, яка в неї буде висота. Так, дивіться, я взяла рулетку. Там внизу я наступила ногою. От бачите, там показую вам, я трошки її ногою притримую. Он. Бачите, до землі, щоб вас, як кажуть, не надурить. І ось показую вам висоту цієї лілії.
Дивіться, яка висота. Ось бачите? О, ось верхня, верхній бутон. І це буде ось така метр сімдесят, даже трошечки вища. Видно? Ось така лілія виростає. О, складаю рулетку. Це четвертий рік вона у мене, оця основна. Четвертий рік. Так, зараз попробую виміряти довжину листя. Ну, ви бачите, що листя тут, де суцвіття, воно менше. От, а тут посередині воно трошки якби більше. Зараз видвину рулетку. Ось такий листок, дивіться. Ось, бачите? Отак візьмемо. Вирівняю листочок зараз. Одною ж рукою все роблю. Значить, будемо рахувати, що ось не можна. Не виходить. Значить, листок десь до двадцяти сантиметрів, грубо говоря. Зараз ось так візьму. Рулетка скручується, треба взяти було лінійку. Ось листок. Ой, ніяк не. Зараз цією рукою попробую потягнути листок. Коротше. О, ще туди вперед. Ну, все ж таки хочу показати, які листки. Так, не виходить. Одною рукою не виходить. Значить, дивіться, ось так, спочатку, і тут у мене ось уже двадцять сантиметрів. Значить, довжина листка десь двадцять сантиметрів. Ось. Отакі листки. Стебла міцні. От, квітка. Ну, я вам скажу, що квітки в тому році, от як на мій погляд, були більші. Зараз діаметр цієї нижньої квітки. Діаметр от початок листка тринадцять сантиметрів. Видно? Ось дивіться. Ось я беру початок одного лепестка і тут кінець. тринадцять сантиметрів діаметр. Ось така виростає за чотири роки. Ну, вона і в тому році в мене така була гарна, потужна. І мені от ніби в тому році були оці квітки більшими. Якісь такі вони були більш відкриті. Ось покажу, дивіться, який там паучок сидить гарний, біленький. Бачите, он який він? Я такого ще й не бачила. Ховається там он біленький такий.
Дуже гарна квітка. От. Можна вже, як кажуть, її розсаджувати. Значить, цвітіння лілій відбувається в липні і в серпні. Найкраще вони ростуть на сонячних ділянках з родючим ґрунтом, добре дренованим. Зимостійкість у цих лілій гігантів, вона добре переносить зиму. От. І на зиму вона не, я її не укриваю, вона не потребує укриття. Але є такі квіти, що треба якби трошки їх прикрити. Значить, садити її треба навесні або восени. От. Грунт, ну я вже сказала, ґрунт треба, щоб був добре дренований. Регулярний полив вона любить, але щоб не було застою води, щоб цибулинка та не була у вас у воді. От. Підживлюю я її добривами, комплексними добривами для квітів. От. Ну і після цвітіння стебла можна, відрізаю суцвіття вже відцвівші. І стебла теж можна обрізати трошки, але не повністю треба обрізати, щоб рослина накопичувала поживні речовини на наступний рік. Ось така лілія гігант. Пахне дуже гарно. От я собі ще купила дві лілії, зараз вам покажу. Ось іще одна моя лілія гігант, куплена в цьому році. Вона називається Пурпле Принц. Бачите, має такий пурпурний красивий колір. Бачите, який колір гарний. Ой, квітки такі красиві, трубчасті, такі грамофончиком. І тут он такий біленький паучок є. Бачите, он лазить. Значить, посадила я їх в цьому році весною, замовила в інтернет-магазині. Бачите, от, е, зараз вона невисока, вона десь сантиметрів шістдесят. Перший рік вона не буде високою, і другий рік може не бути високою. Це вже десь на третій рік. От. Ну, ось така вона. Такі в неї листочки, такі, знаєте, як товстенькі, гарні. От, і стебло таке ось виросло непогане, таке гарненьке. І має дві квіточки. Дуже красиві. Принц Пурпле.
Ось така лілія гігант. Буду вирощувати. Дякую всім за увагу. Гарного всім вечора.